І завдання.
Знищити три гонги зліва направо і справа наліво.
Зрозумів. Вогонь по готовності?
Так, самостійно.
Добре. Ух, моща.
Хорош. Есть попадання. Є попадання.
Так, і знову ж з того ж саме.
Так, так.
Так. Тепер хочеться стати трошки краще і продовжити.
Є попадання. Є попадання. Є попадання. Ще раз. Справа, зліва направо, справа наліво.
Круто!
Є попадання. Немає попадання. Є попадання. Є попадання. Є попадання. Є попадання.